Кажу вам, пане Президент, і всій вашій сворі, що сльози наші не впадуть на землю. Вони всі впадуть вам на голову. Сьогодні ви думаєте, що війшовши до влади на наших спинах, на нашому побажанні, і можна з нами так поступати. Господь не простить ні вам. Ні вашій родині, за цей поступок. Тому що сьогодні, в ці святи хвилини, 220 чоловік-братії, викинуті вами на вулицю. Тому що ви не змогли прийняти митрополита Київської цієї Онуфрія синодом, ви не могли припинити одержимого буйством злоби, ненависті і диявольським. З міністра культури. Значить, він творить все по вашому дозволу. Горе вам, бійтеся!